А, м, ти впевнений, що це гарна ідея записувати?
Та буде клас, потім зайдемо на канал реальні страшилки з нашого району. Ну.
Ми сиділи в кімнаті Макса. Стара хрущівка з ламінатом, що скрипить, навіть коли не рухаєшся. Лампа блимала, і десь за вікном на кухні хтось пустив воску. Ми якось знутилися, за вікном лив дощ, і в нас закінчилися теми для розмови. Тому ми деякий час мовчали.
А хочете ляльку покажу?
Макс обіймав тишу.
Яку ляльку?
Таку стару.
Цікавість захопила нас.
Він відкрив нижню шухляду комода.
Доволі довгенько рився в білизні, складеній там, і нарешті знайшов те, що шукав. Так під купою мотлоха лежала вона, лялька-мотанка. Змотана з полотна, без обличчя, тільки хрест на місці очей, замотана в стару картату хустину.
Це що, бабусина?
Запитала Марта, і з її голосу щезла звична бравада.
Ну, то не зовсім бабусина. Це ще прабабина або ще її матері. Кажуть, зробили її ще в сорокових, а може й раніше, коли на село напали німці. То казала баба, а її прабаба, що ті німці в село зайшли та й зникли десь посеред лісу. А поруч, там, де вони зникли, клаптик знайшли. Бачиш, ось що спідниці подерта. Він покрутив ляльку в руках, демонструючи подрану спідницю іграшки. Та ти гониш.
Макс похитав головою, заперечуючи, і сів ближче до нас, поставив мотанку на стіл.
У нас її називають оберегом, але прабабуся казала, що там щось живе, домовик чи то дух хати.
Типу як охоронець?
Угу. Тільки коли я малий був, нас хотіли пограбувати, бо ми ще тоді не тут жили, в приватному секторі в будинку. І ну знаєте, у дворі знайшли того грабіжника, непритомного. А поруч лежала ця лялька.
<laughs> Та ти вигадуєш.
Хотів би, коли міліція його вела, бабуся стояла на порозі і каже.
Пощастило, що жива залишила.
Вона зараз
Не знаю. Але після того ніхто навіть доторкатись до неї не смів. Але як переїжджали, то бабуся наполягала, що мусимо з собою забрати, то мама її усе в комода і поклала подалі від очей. Макс посміхнувся.
Макс посміхнувся, хоча його очі були серйозними.
То якщо вона така м, моторошна, хіба її можна тобі торкатися?
Ну цікаво ж ти, це ж просто лялька, а то якісь забобони.
Тю, лякав тоді нащо?
І ми розсміялися. <laughs> Яка б... Марта здригнулася. Що це було? Та, мабуть, вітер. Він взяв мотанку, покрутив руках.
Кажуть, якщо на неї довго дивитись, вона наче дихає.
<laughs> Я засміявся, але в грудях защемило. Лампа знову блимнула. Макс поклав ляльку на полицю прямо біля нас.
Гаразд, записуємо оповідь про ляльку-мотанку, оберіг чи прокляття.